Волонтери Кіровоградщини продовжують допомагати українській армії. Жителі Новгородки передали тридцять четвертому батальйону відремонтований УАЗ. Проте технічний стан УАЗа не дозволяв наповну використовувати його в бойових умовах. Із проханням про ремонт звернулися до волонтерів. Відновлений автомобіль бачив Микола Мумига.
Цей УАЗ вже встиг побувати на передовій, однак через несправності не зміг повноцінно прислужитися бійцям. Щоб привести автомобіль до ладу, звернулись до волонтерів з Новгородки. Ті взялися за роботу і вже через тиждень виконали капітальний ремонт автомобіля.
До нас з проханням звернулися керівництво тридцять четвертого батальйону територіальної оборони для того, щоб ми надали допомогу в ремонту даного транспорту, тобто УАЗа. І своїми зусиллями, зусиллями всієї громади Новгородківщини приступили до ремонту даного транспорту.
Волонтери із Новгородки не вперше допомагають українським воякам. У цій майстерні ремонтували і легкові, і вантажні автомобілі. Лагодили навіть установку «Град», яка зупинилася на трасі неподалік.
Багато машин заїжджає, і «Град» заїжджав, і Б М П, і Б Т Р, і УАЗики різні по трасі їдуть, ламаються, зіли. Помагаємо, ну а що робити? «Град» заїжджав, поддон потік, робили, кабіна відкрутилася, теж закручували. Ну таке буває, звісно.
Гроші на запчастини збирають серед місцевих фермерів та підприємців. Допомагають і прості селяни.
Небайдужі люди, товаровиробники, самі вкладаємо власні кошти. В нас дуже багато небайдужих людей в нас в районі знаходяться, і хто допомагає чим може, хто може коштами допомогти, хто може, так як Валерій Миколайович, пофарбувати машину, так як в Ігоря Семенова є небайдужі колеги, які допомогли відремонтувати цю машину. Тобто, ну, в нас Новгородківщина не залишає свою армію сам на сам із своїми проблемами.
Військові говорять, техніка, яка є у тридцять четвертого батальйону, здебільшого старенька. Через це часто виходить з ладу. УАЗ, переданий волонтерами, на передовій використовуватимуть для перевезення поранених.
Техника очень необходима даже для подвоза, для вывоза и всего. Ну, в принципе, без техники, без техники никуда. Но благодаря волонтерскому движению я очень благодарен им. Они очень-очень много сделали. Конечно, смотреть на то, что, в принципе, техника старенькая, потрепанная, но то, что волонтеры делают, это очень-очень приятно.
Разом з відремонтованим автомобілем бійцям передали і власноруч зроблену буржуйку. Понад два десятки таких буржуйок вже обігрівають солдат на сході. Волонтери говорять, що вояки задоволені конструкцією пічки. Нею можна не лише зігрітися, але й приготувати їжу та висушити речі. Крім того, вона легко переноситься та швидко розпалюється.
Конструкція дуже проста, надійна, то есть К П Д дуже велике, скажімо так, одна закладочка дров при прикритому піддувалі, там видно піддувало у нас так, горить чотири години. Уже отзиви, скажімо так, від солдатів ми чули самі-самі найкращі, скажімо так, побажання в тому, що привезіть, хлопці, ще.
Новгородківські волонтери припиняти допомагати армії не збираються. Говорять, що за потреби зможуть відремонтувати навіть танк.
Нам без разниці, Надо буде танк відремонтувати, будемо шукати средства, кошти, е, спеціалістів, надо буде Б Т Р е, ремонтувати, тобто нам без різниці, ми готові в будь-яку секунду, днем і ночі допомогти людям.
Наступним до волонтерської майстерні має заїхати військовий ЗІЛ. Микола Мумига, Анатолій Басистий. День за днем.